Всім привіт! Ви на каналі Суперваріка. Я хочу одразу перед початком цього відео вибачитися за свій голос, тому що я трохи прихворіла. Якщо ви хочете мене підтримати, то ви можете просто натиснути вподобайку або написати мені надихаючий коментар. Всі коментарі я читаю, лайкаю і навіть відповідаю. Тому мені приємно, а вам це швидко та легко зробити. Сьогодні, як ви зрозуміли по назві та аватарці цього відео, ми будемо робити, точніше не робити, а обустраювати будиночок в Toca Boca World. Хто не знає, на моєму каналі вже було відео, де я робила просто коротенький огляд на цей будиночок, тому що Toca Boca додало двоповерховий безкоштовний, абсолютно безкоштовний будиночок для гравців всіх. І вже його додали. Тому в минулому відео, якщо ви його не дивилися, подивіться, тому що я там показую невеличкий, зовсім коротенький румтурчик на цей будиночок. А сьогодні ми його будемо одразу вже оформлювати всередині, будувати, там розставляти. Ну, не буде сьогодні огляду. Якщо цікаво, то обов'язково переходьте на те відео. І взагалі раджу підписатися на мій канал, тому що у мене дуже якісний, класний контент, який мені насправді подобається, і я б таке б з радістю дивилася та вмикала б собі б на фон або навіть повноцінне відео. Я просто дуже рідко дивлюся відео якесь, щоб я чітко дивилась, я зазвичай дивлюсь щось на фоні. До речі, можеш написати мені в коментарі, чи це відео ти зараз дивишся на фоні, наприклад, робиш зараз уроки або малюєш якусь картину. Ну, або ж ти все ж таки дивишся його як повноцінне відео. Що я можу сказати? Те, що цей будиночок я оформлюю, щоб зробити такий hygge style, можливо, щось таке осіннє. Потім перероблю його на більш зимове. Я так подумала, що це не буде мій основний будиночок, а буде будиночок для моєї сім'ї. Точніше, не для моєї сім'ї, а для моєї сім'ї в Toca Boca. Зроблю, в мене буде тепер рубрика на каналі, у мене буде три рубрики на каналі. Одна рубрика, яка, я думаю, буде виходити доволі рідко, це рубрика з моїм персонажем. Друга рубрика, яка буде виходити дуже часто, це з моїм персонажем Емі. Хто постійно дивиться, мої фанати, ви знаєте. До речі, в кінці відео я подякую моїм фанатам, ті, які регулярно дивляться, лайкають та коментують мої відео. Якщо ти хочеш стати моїм фанатом та потрапити в моє наступне відео, просто коментуй, став вподобайку та підпишись на мій канал. Подяку висловлю трохи пізніше.
Так от, і третій контент в мене буде про ось цю ж якраз сім'ю, але я не впевнена. Я ще подумаю, тому що я маю безкоштовну версію Toca Boca і справді трохи складно. У мене є два аккаунта з телефона і з планшета, тому, можливо, це мені допоможе якось більш-менш знайти баланс між цим всім. Ось якось так. Я дуже хотіла давно зробити такий домик, але після того, як моя взломка Токи-Боки зламалась, і вона перестала в мене вмикатись, її прийшлось видалити, а закачати назад я не змогла. Я більш не змогла нічого робити з цим. Тому дуже чекала, поки в Toca Boca з'явиться така безкоштовна версія. І вау, нарешті це з'явилось. Це дуже класно. Напишіть, до речі, чи ви придумали, як це, чи це буде у вас для сім'ї, можливо, будиночок, чи це буде ваш основний будиночок, тому що справді конструкція будинку дуже класна. Плюс нам ще й додали нових багато меблів. Нам додали, якщо ви не бачили, нові обої, нову підлогу, нові штори. І взагалі так класно багато всього додали, я прям аж рада. Також ще додали, це вже трохи раніше додавали, гарбузики, гірлянди, такий хеллоуінський осінній вайб, його додавали ще раніше. Ще також нам додали ось такого солом'яного коврика. І це нібито все. А також нам додали на газончик, тому що в нас вже є газончик. Нам додали машину, яка косить траву. Я забула, як вона називається. Та також нам додали поливальник. Такий механічний, як в Grow a Garden, який коштує 50 тисяч цієї валюти. Доларів, типа. Ну, хто гуляє в Grow a Garden, зрозуміє. Я, до речі, останнім часом перестала гуляти. Не знаю, чого, мені скучно там гуляти. Да, нудненько. Ось така в мене кімната для хлопчика і дівчинки виходить. Мені дуже подобається, як в мене виходить, тому що справді дуже круто, дуже класно це все розставляти. Я просто обожнюю, відчуваю себе якимось стилістом, чи то архітектором, чи я навіть не знаю. Мені дуже подобається процес будівництва і процес розставляння цих предметів. Я просто кожного разу, як щось перебудовую, відчуваю, ніби я справді переїжджаю в будинок, і мені це дуже подобається. Ну а поки я тут буду все будувати, я вам пропоную насолодитися прекраснішою музичкою.
Я надіюсь, що ви не втомилися та не забулися мій голос за цю музичну перерву. Ну а ми вже робимо огляд на наш будиночок. Ось тут я оформила такий дуже осінній, дуже милий та гарний, спокійненький хюга стиль. Мені він дуже подобається, тому що тут є кольорові елементи, без яких ми не обійдемося в реальному житті. Та все ж таки стараюся підтримуватися якихось певних тонів. Як ви бачите, тут переважає більш зелений, темно-зелений, помаранчевий, коричневий, світло-коричневий, бордовий, темно-помаранчевий, червоний, світло-червоний кольори. Це мене надихає на осінь, на створення щось нового, та я навіть не можу передати все, тому що мені справді дуже подобається.
Ну, тут більше я розмістила більше таких рандомних персонажів, хоч, можливо, деяких з них я залишу, та вони будуть зніматися в цьому проєкті «Сім'я». Але я ще не впевнена, тому не буду вам точно це казати. Давайте піднімемось на другий поверх та подивимось, як я все там оформила. Кажу вам, що це буде не тільки гірше, ой, не гірше, а тільки краще. Трохи переплутала слова. З ким не буває. Гаразд, через 1, 2, 3 ви побачите все і більше. Я піднімаюсь. Тут у нас дитяча кімнатка, ось така вона гарнюська. Тут у нас хлопчик і дівчинка живуть. Я знаю, що хлопчик і дівчинка не можуть жити в одній кімнаті разом, але в фільмах інколи таке є, тому я так зробила. В принципі, мені подобається. Вони типу підлітки. Я знаю, що не можна так взагалі в реальному житті, але це просто Toca Boca, тому хай буде. Далі в нас батьківська кімната. У батьків тут все трохи дивненько, тому що в них тут три собаки в кімнаті. Але нічого страшного, тому що мені подобається. У нас дуже велика ванна, тут душова кабіна, туалет, раковина, багато різних речей. Ну, а тут у нас така веранда та віконечко. Всім своїм підписникам я хочу подякувати за те, що ви додивились відео до цієї секундочки. Ви просто найкращі. Ось люди, яким я дякую за те, що ви мої фанати, такі активні на цьому каналі. Нагадую, що якщо ти хочеш попасти в відео, тобі треба просто бути активним. Писати коментарі, ставити вподобайки та підписатися вже ж на мій канал. А я дякую тобі і дякую всім вам, що ви зі мною. Дякую. Бувай!